Як відомо, Верховна Рада України на початку цієї виборчої кампанії відмовилась надати ЦВК правові можливості щодо реагування на цю ситуацію в Донецькій і Луганській області. І Центральна виборча комісія приймає рішення, які прямо не передбачені законом, але не порушують його і спрямовуються на полегшення організації виборчого процесу в Донецькій і Луганській області. Насамперед мова йде про зміну адрес розташування окружних виборчих комісій в тих округах, які де-факто розподілені між законною владою та незаконними збройними формування. І низку таких рішень було прийнято як по Донецькій, так і по Луганській області. Мова йде про те, що центр округу не змінюється, а окружна виборча комісія, по суті, працює в іншому населеному пункті. Тут можна привітати цю активність Центральної виборчої комісії щодо реагування на реальну безпекову ситуацію, але в той же час по деяким округам є питання щодо забезпечення прозорості прийняття рішень щодо організації виборчого процесу в таких надзвичайних умовах. Наприклад, вчора Центральна виборча комісія вчергове змінила адресу розташування окружної виборчої комісії номер 45. Це частина міста Донецька підконтрольна терористичним організаціям, а також деякі інші населені пункти Донецької області, які знаходяться під контролем української армії. Спочатку перенесли в одне з сіл місце роботи окружної виборчої комісії Ясиноватського району. Зараз повторно перенесли в стабільне місто Слов'янськ, це зовсім інший округ. І в таких умовах суб'єкти виборчого процесу зазначають, що повною мірою реалізувати свої права щодо формування дільничих виборчих комісій, щодо здійснення контролю за діяльністю окружних виборчих комісій вони не можуть. Аналогічна ситуація складається і у 53-му окрузі Донецької області, де є низка зауважень з боку суб'єктів виборчого процесу щодо утворення дільничих виборчих комісій на невеликій кількості дільниць без їх участі частини цих суб'єктів виборчого процесу. І також по деяким іншим округам є аналогічна ситуація. Тому громадянська мережа «Опора» вже в попередніх звітах і зараз закликає Центральну виборчу комісію скористатися своєю координуючою роллю у виборчому процесі і забезпечити повноцінне інформування суб'єктів виборчого процесу і широкої громадськості, як в Донецькій і Луганській областях, так і загалом в Україні, щодо організації виборчого процесу в тих округах, які Чи повністю, майже повністю, чи розділені примірно порівну між законною владою та незаконними збройними формуваннями. З формальної точки зору у ЦВК немає підстав на даний момент припинити виборчий процес в цих проблемних округах, але з практичної точки зору виникає потенціал використання цих нестандартних безпекових умов в інтересах окремих суб'єктів виборчого процесу. В 59-му окрузі цієї ж області теж в останні дні відбулася масова ротація членів виборчих комісій, і нові люди, крім того, що не мають відповідної компетенції, як засвідчують спостерігачі, так і консолідуються за певними невиборчими факторами, чи належність до підприємств, які функціонують в тій місцевості, і таке інше. Тобто ротації в комісіях дійсно створюють певні організаційні складнощі в діяльності відповідних суб'єктів. В той же час утворення дільничих виборчих комісій супроводжувалось значними проблемами в цих областях. Далеко не всі окружні виборчі комісії, навіть на стабільних територіях, які контролюються українською владою, змогли вчасно виконати завдання щодо створення комісій дільничного рівня. І по значній частині округів відбувається зараз переформатування складу дільничих виборчих комісій, тобто тих комісій, які будуть безпосередньо забезпечувати можливість проголосувати для громадян. Ці ротації, які створюють перешкоди в стабільній діяльності дільничих виборчих комісій, з одного боку пов'язані з неспроможністю певної частини суб'єктів виборчого процесу політичних партій і кандидатів забезпечити компетентне і вмотивоване представництво у ДВК, з іншого боку, певна атмосфера, пов'язана з військовою загрозою чи загрозою дестабілізації, не мотивує мешканців цих регіонів працювати у виборчих комісіях. І тут ми маємо теж враховувати цей факт, враховувати негативний досвід президентських виборів в цих регіонах, коли представники незаконних збройних формувань відкрито погрожували фізичною розправою щодо членів виборчих комісій, і по Донецькій і Луганській областях були факти тоді, в травні 2014 року, коли незаконні збройні формування захоплювали членів виборчих комісій. І це було тоді пов'язано із тим, що держава не змогла забезпечити адекватне інформування членів виборчих комісій про реальну безпекову ситуацію на цих територіях.